Хочеш за 55 тисяч доларів в самому центрі Буковеля мати власну резиденцію. Що це я маю на увазі? От дивись, центр Буковеля. Центр Буковеля. Власну резиденцію. Тобто ти маєш власну квартиру, де ти там можеш жити постійно, а хочеш, можеш здавати управляючій компанії, яка буде тобі приносити дохід. Немає тут такої умови, що, як зараз всюди продають апартаменти, де обов'язково ти мусиш здавати свої апартаменти управляючій компанії. А тут концепція зовсім інакша. Концепція свій власний дім в Буковелі. Уявляєш собі? Тобто ти купив, хочеш собі живеш, хочеш здаєш, хочеш пізніше перепродаєш. І це зараз я знімаю відео, що це є presale. Тобто будівництво невдовзі має початися. Тобто будівництво ще не почалося, і зараз ціни самі-самі солодкі. Де у нас буде знаходитись дана пропозиція? Показую. Ось це у нас є Буковель. І ось тут у нас є кольцо. Бачите, отам у нас є кольцо. І буквально від даного кольця вище 100 метрів буде даний проект, який буде називатися «Вдома». Прям ти будеш мати власний дім в самому центрі Буковеля. Дуже круто, ціни дуже круті. І, допустимо, квартира коштує 55 тисяч доларів. І ти можеш зробити тільки перший внесок 30%, це приблизно 17 тисяч доларів, уявляєш? І є розтермінування на 2 роки. Тобто тобі розтерміновують на 2 роки. Уявляєш? Тобто реально дуже хороші умови і дуже хороша ціна. Ось дивись, кольцо. Ось кольцо. І ми зараз тут повертаємо праворуч. І ось цей наш комплекс. Так що, хочеш інвестувати, інвестуй, звертайся за номером, який під відео. Бачиш? Повертаємо ми праворуч перед тавелем направо і до гори. Так що, кому цікаво, номер під відео, звертайтеся.